Реформи – це слово не сходить з вуст українських політиків не менше двох десятків років, найчастіше перед виборами. Засвідчити свою справжню готовність до втілення перетворень представників основних демократичних партій запросили активісти та експерти. Політикам представили дорожню карту реформ. У ній не лише огляд необхідних змін, а й вже готові зареєстровані законопроекти. Ключова ж ідея переважної кількості реформ – прозорість процесів та зміна правил гри, кажуть співавтори проекту.
Крім великої дорожньої карти реформ, Ер Пе Ер визначив одинадцять пріоритетних законів, які мають бути першочергово проголосовані, ухвалені в Верховній Раді. Серед цих пріоритетів, зокрема, два закони про вибори: про місцеві вибори, які мають відбутися через рік, і про вибори народних депутатів. Ми вимагаємо, щоб правила гри були ухвалені одразу, не перед самими виборами, як це відбувалося раніше.
Та готовність до реформ стала не єдиною темою зустрічі. Активісти руху встигли дослідити потенційних депутатів ще й на прозорість. Декларації та автобіографії представили лише дванадцять з двадцяти дев'яти партій. Окремим пунктом дослідження стало нещодавнє політичне минуле життя кандидатів. Так, з трьохсот двох чинних обранців, що знову балотуються, сто тридцять чотири віддали свої голоси за закони шістнадцятого січня.
Протягом дев'яти місяців з того моменту не знайшли можливість написати заяву, пояснити, відкликати свій голос. Лише кілька людей, хто пояснив той вчинок. Загроза в тому, що ці депутати голосують несвідомо і вони мають понести за це політичний, як мінімум, відповідальність, карантин.
У дискусії щодо майбутніх перетворень встигли взяти участь фактично всі політичні покоління. Та готовність до реформ організатори попросили задекларувати не лише усно.